Полонський агропромисловий центр професійної освіти. Хочемо презентувати вам нашу міні-компанію «Метал Блум».
Наш девіз – вічна краса у кожній пелюстці.
26 закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти Хмельницької області представили 31 бізнес-ідею на таборі молодіжного підприємництва в межах курсу «Компанія» за програмою організації Junior Achievement Україна, яка навчає молодь основам ведення бізнесу.
Це лише початок навчального курсу, бо весною у нас ще будуть ярмарки, регіональний конкурс, на якому діти будуть представляти результати своїх бізнес-ідей, те, скільки вони заробили грошей, залучили цільової аудиторії, як дослідили питання фінансів та маркетингу.
У рамках програми табору молодіжного підприємництва учасники взяли участь у тренінгах ризики в бізнесі та фінанси й облік у міні-компанії, а також прослухали мотивуючий виступ успішного підприємця.
Головний меседж, який я хотіла сьогодні донести до дітей, це те, що треба вірити в себе, в свої сили, треба вчитися раді себе, не раді батьків, не раді вчителів, а все-таки раді себе. І те, що в тебе є одна голова, дві руки, дві ноги, і ти можеш досягти всього, чого ти тільки забажаєш, лиш би ти хотів цього.
Журі оцінювало бізнес-ідеї за низкою критеріїв, серед яких злагодженість командної роботи, креативність, якість презентації та змістовність бізнес-ідеї.
Ми дуже вдячні даній компанії, що ми маємо змогу в навчальний процес, в підготовку наших кваліфікованих фахівців, робітників, вести такий елемент, як підприємницька діяльність і фінансова грамотність. І це дуже добре, що в такому юному віці під час здобуття професійної освіти молодь готується до відкриття власної справи. І саме в межах цієї програми проходять навчання як педагогів, так і учнів, вже тепер студентів, відповідно до нового закону, набратися сміливості, ідей, рішучості, вміти проглянути, що на ринку праці, на ринку товарів є актуальним, попробувати себе в виготовленні цих товарів і продати, і відчути себе бізнесменом.
За підсумками конкурсу третє місце посів державний навчальний технічний заклад Красилівський професійний ліцей. На таборі підприємництва студенти разом із наставницею презентували вироби з епоксидної смоли.
Минулі роки ми вже виготовляли солодощі, ще минулого року сумки у техніці макраме. А цьогоріч в нас виникла ідея створювати вироби з епоксидної смоли. Компанія наша називається «Смола Арт». Я вважаю, що це цінний досвід для наших дітей, який допоможе їм оволодіти тими навичками, які потрібні для відкриття власної справи.
Друге місце посіла міні-компанія «Клуб ОК» Державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Студенти, які опановують професії швачки, кравця та закрійника, презентували власні в'язані вироби – аксесуари, шапки, рукавиці та одяг для тварин.
У нашому навчальному закладі ми створюємо колекції одягу, і тому ми вирішили створити компанію «Клубок». Для початку ми всі разом вибирали, що ми будемо робити, що ми будемо презентувати. Ми робимо в'язані вироби. На зиму зараз орієнтуємося по тенденції моди, мітинками, брелочками різними. Ну, загалом шапочки там на дітей, на дорослих, різне в'яжемо. Я в більшості займаюся інстаграм-сторінкою, розвитком в інстаграмі.
Хмельницьке вище професійне училище номер 25 міста Хмельницького представило на розсуд журі декілька міні-компаній. Одна з них презентувала проєкт із виготовлення загадкових тематичних боксів.
Ми створили. Сьогодні я тут як головний директор компанії Secret Box зі своєю командою. Ідея створити загадкові бокси з'явилася з простого, але дуже глибокого бажання подарувати людям яскраві емоції і, звичайно ж, момент несподіванки. Наше наповнення, як завжди, секретне. Я навчилася комунікацію з командою і організовувати все. Також це пошук товарів, звичайно ж, вивчення те, що подобається молоді.
Перше місце посіла міні-компанія Вищого професійного училища номер 25 міста Хмельницького, яка виготовляє індивідуальні фігурки на 3D-принтері. У якості заохочення призерам вручили цінні подарунки – геймерські навушники, а переможець отримав ще й цікаву екскурсію на одне з провідних підприємств Хмельницького.